Ти часто погоджуєшся, коли насправді не хочеш, або посміхаєшся, коли зовсім не смішно, допомагаєш навіть коли виснажена, носиш маску зручної, бо боїшся образити, тоді це відео для тебе. Сьогодні ми поговоримо про те, як перестати бути хорошою дівчинкою і повернути собі себе. Що ж таке синдром хорошої дівчинки? Ну, бути хорошою звучить дуже мило, але за цим ховається страх. Наприклад, якщо я відмовлюсь піти з друзями, куди насправді я і не хочу, то мене вже не покличуть, там, я буду якось не такою, поганою, мене не приймуть, тому я погоджуюсь, щоб мене прийняли і я не можу відмовити. Або, наприклад, в компанії, де там палять, п'ють алкоголь, я боюсь відмовити, тому що знову ж боюсь осуду. І, до речі, мені одна клієнтка розповіла, що вона ходить там з компанією, там дивитись футбол, наприклад, і вона каже, я дійсно не хочу пити, але я не можу відмовити, я не можу сказати ні, тому що мені зразу говорять, як так, ти не будеш пити. І коли навіть вона там щось хоче випити, то вона п'є не те, що вона хоче, тому що знову ж боїться осуду. Тому нами керує страх. Страх, що нас не приймуть, я буду незручною, не такою, як від мене очікують. Але що я буду відчувати всередині, то це, що я не маю права на свої потреби. Тому там, де синдром «хороша дівчинка», це не про доброту, це про внутрішню потребу бути прийнятою, причому найвищою ціною, ціною себе. Це стосується не тільки дівчат, а й хлопців, хлопців бажання бути хорошим, відчувати себе так. То коли ж це почалось? Часто корені в дитинстві, коли нас любили лише якщо ми були слухняні, спокійні, зручні. Скоріш за все, нас не обнімали просто так, що ви є. Можливо, батькам було і ні, коли вони якось показували свою любов тільки тоді, коли ви якось проявлялися, та, ну, щось могли зробити, де вас могли за це похвалити. Ось ти там щось зробив, тепер ти такий гарний, я тебе люблю. З такою дитиною дуже зручно і легко дорослим, вона слухняна, нею можна легко керувати. Але всередині дитини міцніше бажання бути цінною, важливою, отже, хорошою дівчинкою. Дитина хоче відчувати себе хорошою, важливою, і тому з'являється такий завчений паттерн поведінки. Вона вчиться так, щоб мене приймали, маю навчити себе глушити. Наприклад, не плач, ти ж хороша. І дитина вчитись, вчиться подавляти свої почуття, щоб бути хорошою. Не сперечайся, будь чемним. І дитина намагається бути чемною, слухняною, хоч всередині у неї обурення, біль і відчай. Отже, дитина завчилася приховувати та подавляти свої потреби. Як же це проявляється в дорослому житті?
Ну, по-перше, важко відмовляти. Ви не можете сказати «ні», навіть якщо дуже хочете. Відчуваєте провину, коли обираєте себе, обираєте те, що вам хочеться, подобається. Відчуваєте сором, цей постійний сором. Я мала бути б кращою. Або сумніви, сумніваєтесь там, я була занадто різкою, потрібно було бути м'якшою. Або навпаки, я занадто м'яка, і оце відчуття злості, незадоволеності собою, бо я не змогла відмовити. Такі прокручування там в голові роблять нас незадоволеними ні собою, ні оточуючими, і роблять нас нещасними. До речі, вас часто використовують там, тому що ви можете робити те, що не хочете, ви не можете відмовити. І знову ж ви незадоволені собою. Ви втомлені, але посміхаєтесь. По-друге, часто такі люди навіть самі вже можуть не розуміти, чого вони насправді хочуть. Тому що для них так важливо бути хорошими, що вони вже не розуміють уже своїх власних потреб. Діють за завченими схемами, посміхаються, але всередині таке емоційне виснаження чи роздратування. Це життя для всіх, але не для себе. То як же почати змінюватися? Зміни починаються з усвідомлення. Як тільки ви усвідомите, як це вам шкодить, і матимете чітке бажання змінитися, почніть на себе дивитися по-іншому. Ну, перше, на що я маю право? Чи зобов'язана я бути зручною, чи я маю право подбати про себе? Моя, моє ні – це про зраду, шкоду для когось, чи це турбота про себе? І чи я маю право говорити ні? Тільки у вас з'явиться усвідомлення про себе, на що ви маєте право, бути, наприклад, людиною гідною любові просто так, а не за щось. Далі ви можете робити інші кроки. Друге – це ставити інші запитання, чому це я роблю, зі страху чи з любові. Вчитися розрізняти, коли ти добра, а коли ти хороша. Наприклад, справжня доброта – це коли я хочу зробити, навіть якщо мене не оцінять. Просто з любові, з доброти. А коли я хороша, то роблю це з потреби, з страху, страху бути егоїсткою, неприйнятою, боюсь сказати ні. Тому запитуй себе відразу перед дією, чи я це з любові, чи з страху роблю. Третє. Не виправдовуватись за свої кордони.
Наприклад, щодня роби таку практику нехорошості, навіть якщо страшно відчуваєш дискомфорт. Четверте, витримуй, витримуй цей дискомфорт, сором, це проходить. Це лише твоя програма, це нормально. І коли ти починаєш відмовлятися від хорошості, можуть з'явитися такі почуття провини. Ну, я погана, тому що я ж не допомогла. Страх, мене тепер не любитимуть, там, сором, я могла бути кращою, о Боже. Там, да? Це емоційна детоксикація, її потрібно прожити, не тікаючи. Допомагає внутрішній діалог. Я маю право обирати. Там, моя цінність не в тому, наскільки я зручна, а в тому просто, що я є. І практикуй, і спостерігай, як світ не руйнується від цього. П'яте. Повторюй афірмації. Обери для себе ті, які тобі подобаються. Наприклад, я не повинна бути зручною, а щоб бути цінною. Я маю право на себе. Мене можна не любити, я витримаю. Проговорюй це щодня, вранці, ввечері. Проговорюй це постійно, коли з'являється там відчуття провини, сумнів, там, чи не перегнула я палку. Вихід із синдрому хорошої дівчинки – це не про те, щоб стати грубою, байдужою якоюсь. Це про те, щоб нарешті стати живою, справжньою, цілісною. Ти маєш право бути собою, не ідеальною, але живою, собою. Тебе не зламає, якщо хтось розчарується, тебе навпаки це зцілить, коли ти сама себе приймеш. Якщо це відео тобі відгукнулося, став лайк, підпишись і напиши коментар. Я обираю себе, це буде твій перший крок. Якщо вам близьке, залишайтеся тут, підписуйтесь на канал, тут буде важливе, простими словами, легко та душевно. Також можете записатися на консультацію до наших фахівців психологічного центру Татья Люш.